Доброго дня! Що у вашій долі зміниться саме собою? Загальний розклад. Ви отримаєте знання, ви отримаєте інформацію, неочікувано для вас. Ви отримаєте ключі, ви зможете структурувати своє життя. Ви зможете досягнути розвиток по відношенню до ситуації. Від роду вашої матері йдуть саме знання, інформація, ключі, як вам досягнути того, чого ви прагнете. Якщо дана ситуація буде потребувати трансформації, то ви повинні йти в дану трансформацію, ви повинні йти в дані пропрацювання. Ви не повинні відмовлятися від ключів, від інформації, від того, чого потребуватиме від вас ситуація, саме йти в певний розвиток, в певні дії, взаємодію, наприклад. Тому що якщо ви будете відмовлятися, то ви залишитеся в бідності, безрезультативності відносно реалізації. Для вас відкривається на даний момент інформація, що в вашій долі зміниться саме собою. Неочікувано для вас хтось, якщо займається езотерикою, отримує дар. Ви отримуєте знання, дар в когось початкова стадія, а в когось уже йде розвиток. Ви зможете для себе досягнути розуміння, неочікувано для вас, отримати інформацію, як вам монетизувати. Ви отримаєте ключі або отримаєте для себе розуміння, інформацію, в якому направленні рухатись, щоб покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку. Отримаєте ключі. Від вас ситуація потребуватиме лише структурувати, діяти. Тому вам говорять, не відмовляйся саме від того, що буде відбуватись. Ти повинен йти в трансформацію. Доброзичливо віднестися до самої ситуації і вкладатися, діяти. Якщо в вашому житті з'явиться жінка, з'явиться людина, в кожного своя ситуація, з пропозицією, ви повинні відсікти, тому що саме цей варіант для вас буде безрезультативний. Ви пройшли певний період трансформації. А якщо ви використаєте даний шанс, дану можливість, у вас буде відкат.
Тобто те, над чим ви працювали, те, якого рівня ви досягли, те, якого наповнення ви досягли, те, які знання ви отримали, ви не зможете використати, бо ви погодилися знаходитись зовсім на іншому рівні, саме тих людей, які не мають розуміння і не мають розвитку, не проходили трансформацію. І саме ці люди будуть вказувати, як вам жити, як вам бути. То от від вас залежить, який вибір ви зробите по відношенню до ситуації. Як ви трансформуватимете надалі своє життя, в якому напрямку ви будете рухатися. Якщо ви не підете власним шляхом розвитку, якщо ви не будете працювати, при цьому вам говорять, що ви маєте захист роду, ви маєте підтримку роду, ви отримуєте інформацію, ви отримуєте знання, ви отримуєте ключі, ви отримали дар від свого роду. Ну, це кого стосується, в кого саме відбуваються такі зміни. Якщо загалом, то ви отримуєте підтримку і захист від вашого роду. І ви отримуєте можливості, але ви повинні вірно робити вибір по відношенню до ситуації, тому що не всі варіанти приведуть вас до результативності. Тому що люди, якщо бачать ресурсну самодостатню людину, прагнуть використати, скористатися їхніми ресурсами, не зважаючи ні на їхні потреби, не зважаючи на те, хто ви є внутрішньо, яка ви людина. На це зважати людина не буде. Його цікавить тільки її власний фінансовий заробіток. Тому й не сподівайтеся, що ви зможете проманіпулювати ситуацією. Ваші маніпуляції не дадуть вам можливості вибудувати цю гру саме так, як ви цього прагнете, трансформувати цю ситуацію. Ні, ви залишитесь без результативності, тому й не сподівайтеся. Отримуєте інформацію, пропозицію, шанс, то ви повинні чітко розуміти, що ви є вже людиною, яка пройшла трансформацію, ви займаєте зовсім інший рівень розвитку. І ви повинні йти своїм шляхом, не повертатися або не використовувати пропозицію, взаємодіяти з тими людьми, які займають набагато нижчий рівень розвитку. Тому що ви будете деградувати. Тому що ваша трансформація, вона лише... Тому що ваша трансформація фактично той час, сили, ресурс, енергію, яку ви вкладали, проходивши дану трансформацію, ви поставите крапку, перекреслите, бо погодитеся на ту пропозицію, яка для вас буде в подальшому безрезультативна. Як по відношенню до власного розвитку, так і по відношенню до фінансового благополуччя і достатку.
А вам рід по лінії матері чітко вказує, що ви згодом, неочікувано навіть для вас, отримаєте ключі і розуміння, як вам покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку. Тому не погоджуйтеся взаємодіяти або на ті пропозиції, які ви будете отримувати. Навіть ви будете невдоволені даними пропозиціями, але бажання саме покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку може керувати вами. Говорять, для вас це безрезультативна робота. Безрезультативна пропозиція від чоловіка. Дякую.